Село Поляна – одна з візиток Закарпаття. І цьому сприяють не тільки природні багатства та велика концентрація мінеральних джерел, котрі незмінно приваблюють туристів. Вже цього місяця із центру села до санаторію «Сонячне Закарпаття» дорогу освітлюватимуть поки ще не часті на Закарпаття ліхтарі на сонячних батареях. Всі тротуари тут викладено бруківкою. Саме в цьому невеличкому селі знаходиться один з найбільших стадіонів області, розрахований на чотири тисячі посадочних місць. Футбольний клуб «Поляна», президентом і головним меценатом якого є Іван Дрогобецький, вже третій рік поспіль є чемпіоном Закарпаття. Також у селі постійно відбуваються різноманітні спортивні змагання. Командам імпонує сучасний стадіон та можливість оздоровитися на лоні прекрасної природи Свалявщини.
Завданням влади будь-якої, де б вона не була і на якому рівні не займалася державними справами, я вважаю, що основним завданням є це зайнятість населення. Людям треба щось, щось дати. А зараз, у цей важкий період, я думаю, що ще з більшим натхненням і з більшим поривом має влада працювати для того, щоб люди трохи відволікалися від тих проблем, які є, і щоб люди могли, могли якийсь, якимось чином відвернути, відвернути увагу від тих подій, які, які, які проходять. І люди, люди напружені, люди, людям треба щось дати нове. Щось. І я вважаю, що кожен державний службовець має на своєму місці робити все для того, щоб ці молоді хлопці мали чим займатися і, і другі люди мали прийти на що подивитися. Працюємо вже на протязі десяти років у напрямку розвитку рекреації і туризму на Свалявщині. Насамперед це Поляна мене, мене більше всіх інтересує. Бачимо конкретні результати від своєї роботи і працюємо далі у напрямку розвитку і більшого, збільшення, збільшення кількості рекреаційних об'єктів у нашому селі.
Вже третю каденцію Поляною керує сільський голова Іван Дрогобецький. Протягом короткого часу він кинув село, аби очолити Свалявську ер де а, але на чергових виборах сімдесят п'ять відсотків полянців знову висловили йому довіру. Кілька років тому він був удостоєний звання «Кращий сільський голова України», а за результатами минулого року увійшов у сотню найвпливовіших людей Закарпаття.
Сільські ради, дуже багато сільських рад у нас на сьогоднішній день, ви правильно замітили, що ми фінансуємося теж за залишковим принципом. І в сільських радах у бюджетах нема коштів на, у бюджеті розвитку, так званому. І для того, щоб сільська рада мала можливість виступити, брати участь у грантах якихось, вона має мати свої кошти, хоча б на розробку проєктів. На жаль, у нас у дев'яносто відсотків сільських рад таких коштів немає. І ми, це не перший наш Участь наша у такому проєкті, ми вже, це третій проєкт наш, ми, ми в ньому беремо участь, тому що маємо свої власні кошти, розробляємо проєкти і потім маємо кошти на внесення дольової участі у тому проєкті, у фінансуванні того проєкту. Тобто ми беремо тільки завдяки тому, що маємо податкову базу, маємо надходження до бюджету, і за рахунок цього ми, ми можемо брати участь. На жаль, всі сільські ради не можуть того робити. Ну, по-перше, я би, я би відповів, що на сьогоднішній день хочеться стабілізації ситуації, яка склалася в державі, тому що в такій, в такій ситуації працювати дуже важко. По-перше, не працюють всі інститути влади, так? Тому що всі зайняті не тим, чим мають займатися. Фінансування йде дуже погано. Я, я би не сказав, що зовсім не йде, але дуже погано. Тобто про якийсь розвиток, про якусь там будівництво якесь навіть мова зараз не йде, всі просто виживають. Просто пройшов день і слава Богу. А, ну, а як я, як особисто, мені дуже це важко пережити, тому що я не можу сидіти на одному місці, не можу хвилини, щоб я сидів, просто прийшов на роботу, посидів і пішов додому. Я, я приходжу на роботу, із роботи, я хворий, що я сьогодні нічого не зробив.
Саме сільський голова став ініціатором єдиного на Україні фестивалю мінеральної води, який, на жаль, цьогоріч не відбувся через нестабільну ситуацію в державі. Проте через Поляну та Уклин, вони належать до однієї сільської ради, пролягає популярний туристичний маршрут «Мінеральні води Закарпаття». Жителі Поляни та Уклина традиційно продовжують розвивати народні ремесла. Біля санаторіїв зранку до ночі кипить торгівля. Туристи залюбки купують вишиванки, домашні покрівці, вироби з дерева тощо, а також сушені гриби та ягоди. Пан Володимир, обійстя якого виходить на головну вулицю Поляни, запрошує туристів на дегустацію вина. Він не тільки пригощає, але й розповідає різні цікавинки про закарпатські вина, про історію їхнього походження і пояснює, що і як впливає на їхні смакові властивості, а також долучає всіх охочих до справжньої культури споживання закарпатського вина.
Не можна бовтати в бокалі. Тому що автоматично, коли ви п'єте його, наливши спокійно, залишається тільки маленька копійочка цього моря. Коли ви робите глоток вина, ви відчуваєте тільки від тої копійки аромат смаку. Але коли ви його збовтали в бокалі, це сомельє говорить, збовтайте бокал, посмотрите на нього.
Тож життя у Поляні та прилеглих до санаторіїв сіл кипить цілорічно, а потік туристів, котрим цьогоріч не до Криму, незмінно зростає, а самі селяни з оптимізмом дивляться в майбутнє, знаючи, що попри економічні негаразди, біда обійде їх стороною.